Європейський Союз готується до запровадження одинадцятого пакету санкцій проти Росії. Він буде спрямований насамперед на боротьбу із спробами обходу обмежувальних заходів. Про це минулого тижня заявила єврокомісарка з фінансових послуг, фінансової стабільності та ринків капіталу Мейрід Макгіннес у своєму інтерв'ю. З нами на зв'язку віцепрезидент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. З ним і поговоримо про те, який ефект дали попередні десять пакетів санкцій і яким буде одинадцятий. Доброго ранку, пане Олегу.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, ну наскільки виявилися ефективними ці попередні десять пакетів санкцій? Чи можна сказати, що суттєвий вплив на економіку російську вони дали?
Найкращим підтвердженням того, що дали, що не дали санкції, є недавня заява Путіна, який визнав, що санкції таки впливають. І потім після цього ми бачили черги до банкоматів, тобто не до банкоматів, а там, де міняють валюту. То це говорить про те, що санкції поступово, можливо, не так швидко, як нам би хотілося, все-таки здійснюють вплив в економічному сенсі. Але е, за цей же ж період е, Росія навчилася у своїх там колег, таких як Іран, наприклад, обходити санкції. І, і це рух в обидві сторони. Тобто Росія не може однобічно обходити ці санкції. Тобто є ще сторона, яка зацікавлена в таких же діях. Тому от в одинадцятому пакеті будуть, скоріше за все, напрацьовані механізми або принаймні озвучені для того, щоб і європейські там компанії не намагалися обходити. Зрозуміло, що гроші не пахнуть, але треба усвідомлювати, що ці гроші пахнуть кров'ю, кров'ю українців. Тому весь Європейський Союз має е, працювати на те, щоб санкції були всеосяжні і щоб їх не можна було обійти, а якщо й можна, то мінімально.
Пане Олеже, а чи здатні санкції вплинути на Росію так, аби вона не мала за що взагалі вести війну в Україні?
Хотів би сказати так, але не дарма я згадував Іран. Іран під санкціями знаходиться дуже давно і навчився випускати і шахеди, які летять на нашу територію. І вже от сьогодні е, читав новину, що вони ракету випробували. Тобто, де ж вони беруть складові? Тобто, можливо, вони не беруть е, якісь складові для побутових потреб, можливо, вони там якось люди потерпають, ну, скоріше за все потерпають, але для того, щоб нарощувати свою військову міць, у Ірана гроші є і можливості. Тобто можу перенести їх зразок на Росію, і ми зараз теж бачимо, дивіться, наприклад, приїжджають чіпи у вигляді, тобто в складі побутової техніки, а потім вони використовуються для створення певного озброєння або модифікації того, що є. Тому тут не можна однобоко дивитися на цю ситуацію, тільки в комплексі це може статися. Це перше економічне, те, що санкції роблять, військовий тиск, це те, що ми робимо разом з усім світом. І це політичний тиск і політична воля Заходу все-таки руйнувати Росію, а не робити її менш сильною. Тому що цей дракон, він, якщо не буде вбитий, він відродиться і буде ще агресивніше. Ми вже бачимо зараз і чуємо риторику того, що давайте зараз війну зупинимо. Це росіяни просять для того, щоб отримати перепочинок, оновитися і з новою силою кинутися на, на ту ж Україну.
Пане Олеже, чому, власне, наші партнери, які підтримують нас, запровадили санкції по нафті і нафтопродукту Росії тільки через рік війни, знаючи, що нафта і нафтопродукти – це, власне, те, на чому тримається Росія?
Розумієте, санкції – це ніж, який гострий з обох боків. Він ріже як і того, проти кого застосовується, так ріже, ну, менш болісно, але ріже і того, хто застосовує. І тому Захід тут прораховував не тільки військову складову, але і те, чи витримає економіка тієї чи іншої країни. А ми знаємо, що всі рішення ухвалюються консенсусом, на превеликий жаль, і це треба переглядати стовідсотково, тому що нинішня ситуація показала, що це механізм, який уповільнює ухвалення рішень. Тому тут були, ну, на першому місці все-таки була не Україна, а економічне благополуччя держав Євросоюзу. Це зрозуміло, це економічний егоїзм, він є природнім. І дуже-дуже тішить те, що все-таки на ці санкції погодились. І знову ж таки, ті санкції, які я вас озвучував вже разів з десять, проти Росатома ще не наважилися завести санкції. А це дуже-дуже багато грошей теж.
Чи можуть, на вашу думку, санкції проти Росатома, санкції проти атомної енергетики включити ось в одинадцятий пакет?
Думаю, ні, тому що, якщо не помиляюсь, в вашому етері ми обговорювали десятий пакет, тоді якось озвучувались ці моменти. А от, можливо, я не чув або і не було такого в період обговорення одинадцятого, я чомусь цю атомну складову не чув. А це, знову ж таки, наголошу, це дуже левова, велика частка фінансування тієї ж Росії. І тут складність в чому, що дуже багато країн, в тому числі, якщо не помиляюсь, навіть Сполучені Штати, вони заточені на цю, цю складову. І для того, щоб якось відмовитися, їм треба, як мінімум, я чув, як експерти казали, близько п'яти років. Але знову ж да, їм. Але є, наприклад, пам'ятаєте про газ, як казали, що ну, не можна відмовитися, треба там дуже багато часу. А, бачите, відмовилися, і Європа не замерзла. Тому тут я вважаю, що бізнес тисне на політиків в тому сенсі, що давайте почекаємо. Але я вважаю, що зараз настав період в історії всіх країн політичної волі, застосунок дій, які не є популярними, можливо, болячими, але є спільна мета – перемогти автократію.
Міністерство фінансів Сполучених Штатів минулого року публікувало список країн, які допомагають Росії обходити санкції, і в тому списку були Вірменія, Грузія, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан. Хто, на вашу думку, найбільш активно допомагає росіянам обходити санкції і чи успішний цей російський такий рецепт боротьби із санкційним тиском?
Ну, я думаю, що успішним назвати не можна в тому сенсі, що Росія не процвітає, якщо президент цієї держави визнає, що санкції діють. Але тут, розумієте, тяглість стосунків колишнього Радянського Союзу. Країни, які вами перераховані, вони здебільшого мають в тому чи іншому сенсі залежність від Росії. У когось більше, у когось менше. Але там же ж серед цих країн є і ті, які намагаються вибудовувати стосунки з Китаєм. І це з одного боку гарно, а з іншого боку вони теж можуть стати хабом для переміщення тих же ж, скажімо, товарів подвійного призначення в Росію. Тому тут повинні брати на себе відповідальність наші партнери, у яких завжди є важелі впливу на кожну з цих країн. І публічно, не публічно попереджати лідерів цих держав, що ця політика, вона є хибною і може призвести до введення санкцій вже проти цих держав. Тому що, наприклад, я не пам'ятаю, через яку точно країну ті ж айфони продають в Росію і так далі. Ну, це теж така політика так собі. Айфон – це не саме страшне, що може бути, але я уявляю, що ж тоді відбувається з чіпами, мікросхемами, побутовою технікою, яка може використовуватись росіянами для модифікації своїх дронів і так далі. Тому тут повинен чіткий бути сигнал від цивілізованого світу, що будуть введені санкції. І, можливо, треба застосовувати в інших пакетах вже каральні якісь моменти стосовно тих, хто найбільше допомагає Росії.
Давайте про Угорщину ще згадаємо. Минулого тижня «Українська правда» писала про те, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів оголосило санкції проти Міжнародного інвестиційного банку, кредитної установи в Будапешті, яка має п'ятдесят відсотків російської власності. Ми пам'ятаємо, що пан Сіярто повідомляв раніше про візит до Москви. Чи може бути ось ці санкції проти банку у Будапешті таким сигналом для Угорщини?
Я думаю, не, не здивую вас, що Угорщина – це така погана каченя в європейському Лебединому озері, і їй де більше, все більше дають публічні, непублічні сигнали, що треба подалі від Москви бути. Проте Угорщина не вся, я маю на увазі, а політична верхушка, вона сильно корумпована Росією і за рахунок неї живе. Проте вона також усвідомлюється, стосує зараз про верхушку, що Євросоюз – це теж є основою фінансування, а Сполучені Штати – це взагалі найсерйозніший партнер, який може дуже сильно впливати на фінансову складову також. Тому я вважаю, що це не останнє, але попередження для того, щоб верхушка Угорщини задумалась і почала вести більш прозору політику стосовно того ж спілкування в Євросоюзі, стосовно НАТО, тому що її нога завжди знаходиться в тих дверях, які відкриваються для України, і це вже починає набридати не тільки українцям, але і тим же Сполученим Штатам. Тому я вважаю, що ці сигнали буде більше, вони будуть на різних рівнях, і ми бачимо, що Угорщина упирається, впирається в певних питаннях, а потім чомусь диво раз і відмовились від своїх попередніх негативних сенсів стосовно України. Тому я вважаю, що це не сильна держава в нинішній ситуації, щоб вони не говорили про нас, там, що ми фінансово залежні і так далі. Вони, вони повинні дивитися в дзеркало і займатися своєю державою, а не лізти в Україну, а тим більше допомагати Росії.
Дякую, пане Олеже, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Олег Лісний, віцепрезидент аналітичного центру «Політика».